Вроде говорила, да, что закрыть?
Е, ні, там ще є, ти недавно купувала, але не так багато. Хорошо, що ти взяла. Так, у нас покупки за тебе. Ну, малеча нам тут трішки заважає. <laughs> Віка взяла на руки. Ой. Так, спочатку туалетний папір. Чотири штучки там, сімдесят гривень дев'яносто копійок. Це без акції, так? Далі рушнички. Здається, я тут і не помістюсь. Ну, ми їх завжди беремо, це хороші рушники, дуже е, якість хороша. сорок шість дев'яносто, Вікуля сказала акція. Так, напій. Безалкогольний, тридцять шість дев'яносто, це по акції?
Да. Ну, поэтому пепси, а не кола.
Пепсі. Ага, ну нічого.
двадцать гривен экономии.
Ага, нуль цукру. Так. Молоко.
Мгм.
Молоко. Говоримо, молоко не берем. Я тільки міняла йому недавно.
Ну, писает хорошо.
Ага. Молоко просто наше пряжене. О, може довше буде зберігатися. Зараз відключають світло по сім годин, потім на три з половиною включають і знову на сім. То молоко у мене пів літра е, навіть прогоркло. І кип'ячене було. Так, молоко коштує п'ятдесят шість двадцять, знижка А Т Б, заплатила Віка п'ятдесят три гривни тридцять дев'ять копійок. Так, засіб Доместос. сто двадцять вісім гривень сімдесят копійок, знижка А Т Б шість гривень сорок чотири копійки, заплатила сто двадцять дві гривни двадцять шість копійок. Так, і не знаю, буде, буде, не буде, ну ось Віка взяла Мартіні. Да. <laughs> Що ти вже й лампочку приніс?
Главное, жаба пришла.
Ага, пів літра, сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Віка, вермут по акції. Кидай, кидай.
Ну да.
Сьогодні ж уже сміття забрали, так що кидай куди хочеш. Так, консерва. Сардіна. двісті сорок грам. Бланшована в олії.
По акции.
Так, каже Віка, по акції сорок вісім гривень десять копійок.
Ты будешь кушать банан?
Так, далі шпроти.
Да, ам?
Теж своя лінія.
От, в олії шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Віка без акції?
Ушай.
Шпроти без акції? По акції, да?
По акции.
Ну, на Новий рік там частенько оце дають акцію таку. Так, ковбаса.
Да, дай соску.
Лікарська добро... Добров.
Угу.
п'ятсот грам. Зараз трішки посуну, щоб не впасти тут. сто тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Далі ковбаса баликова. Це смачна оця теж ковбаса. Своя лінія. Так, що вона там?
сто шестьдесят девять, по-моему.
сто шістдесят гривень шістдесят копійок. Теж пів кіло там її.
Это по акции, а это нет.
Ага, лікарська по акції, я зрозуміла. Так, далі. Печиво. Віка бабулю балує.
<laughs> На бабулины деньги.
Ну, пенсія прийшла. Зрозуміло. Е, так, печиво сорок п'ять дев'яносто, а заплатила там знижка, ну вона дві в кучку зложила, сорок три гривни, шістдесят одна копійка, одна упаковочка за триста грам. Далі майонез. п'ятсот двадцять грам, сімдесят два відсотки. Ой, боже. <laughs> Так, п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Без акції.
Кто? Майонез?
Майонез по акції.
По акции. Бабуля давно в магазине не была.
А коли? Я оце от, ось от тільки недавно в Добробут з Наташою якось так. Так, хліб. Хліб чорноліський, нарізний, половинка. Каже, Віка, не знаю, є чи в тебе чи нема. Ну, я сховаю в морозилку. шістнадцять гривень сімдесят копійок. Далі. Так, дві упаковочки мультизлакових паличок, трубочок. сто шістдесят грам в одній упаковочці. Ціна, е, так, ціна. Без знижки тридцять сім дев'яносто, знижкою тридцять п'ять сімдесят два. Так заплатила Вікуля. Далі пряники. О.
Это в друг... на Украине есть, а в нашем А Т Б не продаются.
Ага, хоч такі, нічого. Пряники.
Мне нравились, когда, когда...
Маленькі, да, от і, да, що кругленькі.
Не, когда, ну, как бублик вот так, да.
І от були менші, були більші.
Ага. Угу.
Тут теж смачні. Ну, попробуємо, якій ціні.
Они вроде такие же, просто форма была прикольная.
Ось такі.
Так, триста грам в упаковочці з фруктозою по двадцять одна двадцять е, ціна, а заплатила двадцять гривень чотирнадцять копійок за упаковку. Акція Атебовська.
Мгм.
Так, сир, ну, намазка я його називаю. Ось такий. Я тут...
Под рыбку.
Що?
Под рыбку будет.
Під рибку, каже, сто п'ятдесят грам, і воно можна і більше брати, якщо акція. Так із-за цього, що холодильник відключають.
Мгм. А мы ее уже переели, мы ее больше не покупаем, именно эту.
Так. Да.
Да, <laughs> она уже нам надоела сильно.
А він один чи
Одна. Я одну брала.
одну?
Да.
Ага. шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок.
Да. А без акции восемьдесят пять.
А, ну, а то ж я і... А, да.
Да, <laughs> двадцать гривен скидка.
Далі пюре. Дві упаковочки, ну, Святік десь один уже закинув.
М.
По двадцять одній двадцять одна запайка Фенді. А знижка то по двадцять, зараз, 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 щоб знайти. двадцять гривень чотирнадцять копійок.
Мгм.
Один. Так. Сметана яготинська, двадцятивідсоткова, триста грам, вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Аж страшно <laughs> називати ціни. Акції немає, я так зрозуміла.
На сметану?
Ага.
Это по скидке почем? пятьдесят?
вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок, Віка.
Сметана?
Сметана.
Там была вроде скидка.
Ну, немає.
Странно.
Ось о що. Невелике уточнення, так як в нас тут був малюк. Ой, і ми тут все прибирали, <laughs> щоб... Ну, коротше, там, значить, не одна баночка сметани була, а дві двадцятивідсоткові. І та сума вісімдесят п'ять вісімдесят це за дві баночки. Так, одна баночка коштувала сорок два гривні дев'яносто копійок. Так що я вибачаюсь, ну я в кінці відео там вже дознімаю, оце показую. Ну, це ж малеча допомагала нам тут. Красунчик наш. Далі сир плавлений, два, вершковий, сімдесят п'ять грам в одному. Так, і коштує сімнадцять сімнадцять п'ятдесят Віка сказала по акції. А тут та атибовської акції немає. Так. Далі масло. Селянське білоцерківське. шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Є, скільки там відсотків? сімдесят два і шість відсотки. І далі <laughs> бурячок.
Угу.
Я його не буду викладати, бо він же ж не митий, ну ось такий. Сподіваюсь, що він трішки солоденький і не горчить. Так, і ціна його. Боже, навіщо його садить? шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Віка взяла кілограм чотириста сорок шість грам на десять гривень п'ять копійок.
Воды больше потратишь.
А це точно, пакет гривна двадцять. Ну, це такі покупочки сьогодні Віка зробила в А Т Б.
В первом А Т Б есть еще второй.
Першому А Т Б.
А то я все еле доперла.
Ага, і зараз оце все приберемо і буде друге А Т Б. У нас буде розпаковка, розпакування, як правильно сказати, незрозуміло, велике.
Мгм.
Це сьогодні ж закупки. А от, що ти сказала, Віка, не помістилося чи важко було?
А, тяжело. Ну еще вот тот целый пакет, а тут еще два килограмма муки, килограмм каши.
Ага. Ага, коротше, це сьогодні ж купляла Віка. Значить, що тут? Банани. Ну, їх три, але один уже Святік доїдає. Да, чотириста чотирнадцять грам по п'ятдесят сім гривень. Ой, вісімдесят копійок. На двадцять три гривни дев'яносто п'ять копійок. Ти ще хочеш? Зараз мама дасть. Так, крупа пшенична. вісімсот грам, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Чай. Це оця упаковка. Вона каже Віка, я побачила, що в нас закінчується, я купила. А, а чай не дешевий. Так, шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. І немає ні на що тут знижки.
Так, а он по акции.
Оце чай по акції?
Да.
Скільки ж він коштує без акції?
А я не помню.
Так, борошно один і вісім кілограма хуторок, п'ятдесят дві гривни вісімдесят копійок. Кориця шість штучок. Зараз не, не видно. Ось так. Без акції, Віка, чи з акцією? вісім сімдесят, да, з акцією. Е, так, і це Ціна, а ще знижка А Т Б вісім гривень двадцять шість копійок. Ну, оце все, що в А Т Б Вікуля купила. Включила. В Варус покупки, ну все тече. Це хек
У них просто тоже ж рыба уже полуразмороженная.
хупсі. Е, так, кілограм вісімсот сорок чотири грами по сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок на двісті п'ятдесят сім гривень дев'яносто вісім копійок. Правильно?
Угу.
Так, окунь. Ой, це Віка страшне набрала.
Угу.
Так, це окунь, я його теж дуже... Я взагалі всю рибу чер... люблю. Яка є. Я річну не дуже люблю. Так. Окунь червоний, кілограм шістсот дев'яносто шість грам, по сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Це що, акція була?
Ну, конечно. <laughs> Чтобы он еще по двести гривен был.
О, клас! На триста тридцять три гривни дев'яносто чотири копійки. Так, курка. Де курка з крилом?
Вот две. А, эти крылышки.
Крилишки. Курка, крило, кілограм сімдесят грам, по сто дев'яносто, по сто дев'ять гривень дев'яносто копійок на сто сімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.
Там двенадцать штучек.
Ага. Далі. Щось ти там давала ще, а, а, а ето, креветки браун.
Ага, вот.
Давай.
Это нам вместо красной рыбы. Это на соц.
Ага, хорошо. Тільки їх там... А, ось вони, як королівські, величенькі.
Угу.
Е, так, креветки.
Акция была хорошая.
Ага. чотириста дев'яносто вісім грам по триста шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. А без акції ж тоді скільки вони?
пятьсот девяносто.
Да?
Да.
Оце на сто вісімдесят чотири гривни двадцять одну копійку. Так.
Угу. Артем не ест красную рыбу, поэтому
Ага, пакет Варус не показую, чотири вісімдесят, і ці ж теж є там десь. Так, молоко. Молоко. Молоко у нас е, Галичина дев'ятсот грам, акуратненько, бо тече.
течет.
Ага, щось придавили. Зараз його треба кудись... Хотіли як краще, щоб надовго хватило, і придавилося воно. Так, і коштує воно тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Фі...
Акция.
Акція філе куряче. Е, так.
Два там. Одно тебе, одно нам.
Е, триста двадцять вісім грам по сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок на шістдесят шість гривень сімдесят, тридцять сім копійок.
Это очень. Это очень дешево. Обычно она минимум триста стоит за килограмм, а тут по двести.
Угу.
Сьомга.
А что, второе куриное филе потом?
А, філе куряче ще є.
Ага. Ну, их же два. Ты вот это сказала, еще вот это.
Да. Ага, одне шістдесят п'ять гривень п'ятдесят сім копійок. Так я й не зрозуміла.
Да, да, да. Да.
Так воно?
Да.
Зрозуміла. Так, і сьомга. Одна штучка двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. А сьомга мені чи вам?
Ну, тебе, нам креветки, тебе рыба.
Ага, зрозуміла. Оце все, що в Варусі.
Свежина.
Так, далі покупки в Свіжина. Щось Віка сказала, що мало їй комо в кантрі зважили сир. Ну, скільки є, нормально. Е, так. Ой. триста п'ятдесят шість грам по чотириста тридцять гра-, гривень вісімдесят копійок. На сто п'ятдесят три гривни тридцять сім копійок. Ну, пакет майка п'ятдесят копійок. І сосиски дитячі. Ось такі. вісімсот п'ятдесят три грами по двісті двадцять три гривни п'ятдесят копійок на сто дев'яносто гривень шістдесят п'ять копійок. Це перші покупки і ще будуть. Здається, м'ясушко вона сказала. А де? А, все в Свіжина, просто інший чек. Добре. Посунем. Розібратись тепер треба. Так, пакет майка червоний покажу, гривна п'ятдесят. Філе куряче. Ой! Що? Та сюди. Філе куряче взяла Віка. Е, кілограм сто тридцять вісім грам на сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. А так, філе куряче. Кілограм сто тридцять вісім грам по сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на двісті чотири гривни сімдесят три копійки Віка скупила, закупила. Каже, подешевшала, бо я вже так не помню. Стегно куряче. Е, так, стегно. Так, стегно куряче сімсот сімдесят вісім грам по сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок на сто вісім гривень вісімдесят чотири копійки. І гомілка куряча. Ой.
Оце пакети гривна п'ятдесят кожна.
Ну, они попрочнее, чем А Т Б будут.
Ага. Так, е, кілограм чотириста двадцять грам по дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Теж акція на стегно.
Ш- на что? Я просто подешевела.
Да?
Да, курица дешевле.
І заплатила сто сорок одну гривну вісімдесят шість копійок. Це все по м'ясі. Тут такі гілочки купила. Кажу, Віка, мені більше хотілося. Вона каже, я так поняла. Ну, кажу, купиш потім іще. По двадцять чотири гривни одна гілочка е, в Добробуті. Більше в Добробуті нічого не купувала.
М.
Добре. Ну, гілочки, дякую. Вона потім ще купить. Ну і в Єві. В Єві фарба, Віка сказала, акція двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І безколірний ноготок один нуль один і нуль два. нуль один так, п'ятдесят шість дев'яносто, нуль два фініш сорок сім сорок дев'ять. І один Вікуля взяла. То такий ман...
Это единственный, какой был зеленый.
Такий маленький, він мені не вистачить.
Ну, это единственное вообще, что было.
Ну нічого, це мені треба козака підфарбувати. Він коштує дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Не было.
Ну, хоч побачу, хоч щось може там впереді, а, а за спиною поки що так побуде. Це що, коса, що стосується е, Єви. І в просторі Віка купила ой, нашому малюку
Підгузки Чібіка.
підгузки Чібіка. Каже, я принесла одну упаковочку, а купила три, бо була...
Четыре. Три в багажнике, а это четвертое.
А, чотири. О, значить, отак <laughs> діти ростуть. Коштує зараз двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це по акції. А без акції триста вісімдесят дев'ять гривень. А скільки їх там, Віка?
Сорок шесть.
сорок шість штук. Трусики. Ну, ось такі. Це вже всі покупки.
Мгм.
Нема нічого там в багажнику не залишилось. Святик поїхав. Трішки побув і поїхав. Мама сказала, приїдеш. І швиденько одвертається. Пока. І спаточки хоче. Пока-пока. Липка. Пока. Цьом-цьом.
Все, поки холодно, да?
Буду.
Ага, та ще й з хати. Ну, давайте, щасливо вам. Чекаю. Що мені лишається? Пока-пока.
Кушать вкусняшки.
<laughs> Віка, треба ж кілограми якось скидати.
Да.
<laughs> Пока.
После Нового года.
А, хорошо. Все, поїхали. Посигнали ж, да? Як Саня. Ой, все, пока. Пока.